Всім привіт! Вітаю вас, величні народи величної країни. Нова гімназія, гімназія 22 на Поділлі. Значить, будинок, відповідно, напроти Бортняка 7. Це наш постійний клієнт. Дивіться, яка історія. Виглядай туди. І так, зняли ми відливи. Бачите, яка історія. Тобто тут просто пусто прихвачено для того, щоб не відлетів. Тепер показую другий прикол. Беру відлив. Ще раз. Умовно його чіпляю. Подивіться, на яку відстань він просто тупо висить. Оце все барабан, оце все дощ. Відповідно, клієнт звернувся з питанням: Саш, а чи можна щось зробити так, щоб коли йде дощ, не було цього барабану? Ну, як вам сказати, всі ви прекрасно знаєте, решітка, ремонт вікон Вінниця, ці хлопці тупо творять чудеса в гарному сенсі цього слова. І, ну, я сказав, звичайно, питання про пісню для Сашка не питання, тому ми вже проклеїли матеріал для обезшумки. І коли буде йти дощик, він буде просто йти як глухий удар, без всякого дзинь-дзинь і так далі. Питання наступне. Показую пісню. По бокам, тут от, між рамою і утепленням було оце во. Все вже помаранчево, бо це сонячна сторона, воно все вигоріло. Тобто воно вже і поддувало, і підмерзало, і вигляд був в нього, м'яко кажучи, не очень. Демонтували, дивіться, що ми побачили. Побачили ми, що тут сміливо заходить практично рука по висоті. І ось сама вся конструкція. От я засовую руку от сюди, от, під откос. Відповідно, як ви думаєте, питання, коли холодно, заходить холод під конструкцію і от аж сюди. Чи буде воно холодне раз, чи буде конструкція холодна два. Ну і чи головне питання, хіба за це ви платили, коли купляли квартири в новобудові? Ну, чітке питання. От. Тому у кого є питання, пов'язані з вікнами металопластиковими, пам'ятаємо, знайти нас дуже просто. Решітка, ремонт вікон Вінниця, одним словом, будь-якому пошуковику. До речі, як і завжди, користуємося тільки професійними розхідними матеріалами. Це піна еластична, я вже багато разів розповідав, що це таке. Кому буде потрібно, додатково розкажу особисто. Made in Holland, відповідно, European Union, тобто Європейський Союз. Зараз будемо, ми вже все підготували, все проклеїли, задуваємося еластичною професійною піною, задуваємо боковушки, ставимо нащельники, і питання по нижній частині вікна відпадає раз і назавжди. Всім гарного вечора чи гарного часу, коли ви нас побачите. Передаю вітання своїй дружині та діткам. Цьом-цьом любить папа вас і сумую за вами. Всі тримаємося, все буде Україна. Слава Україні! Звертайтеся.